Слава Україні! Увесь день виборів я провів в 94-му окрузі. Кількість фальсифікацій зашкалює. Потім я спілкувався зі своїми товаришами з інших округів, які тут знаходилися. Та сама ситуація. Влада, незважаючи на події на Майдані, робить все можливе для того, щоб фальсифікувати вибори. Ця влада не може проводити чесних виборів ніколи. Тому треба зробити все можливе, щоб наступні вибори приходили при наступній владі. Тому, безумовно, ми повинні докласти максимум зусиль для того, щоб змінити нинішній режим і призначити дочасові вибори парламента і дочасові вибори президента. Інакше в нашій країні буде той же хаос, який є сьогодні. Ви подивилися 5 округів. На 5 округах на кожному, принаймні на 4 з ним були спроби фізично зламати перевагу опозиційних кандидатів, обдурити людей, залякати їх і купити. В Україні це не повинно проходити. Українці не повинні лякатися і продаватися, тому що українці – це європейський демократичний народ. Слава Україні!